Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Дівчатка, була я в магазині Аврора. В принципі, їхала за цим шоколадом, взяла вже всім спробувати, як кажуть, і сестра собі взяла, і я. Ну, замовлення таке велике. Такий шоколад коштує 39 гривень, тут у нас 27 грамів. Його майже неможливо знайти в Аврорі, але в нашу Аврору привезли. Я їхала, як кажуть, поруч, і тому зайшла. Там ще ось такі цукерки любить моя донька, то взяла їй. І ще взяла ось такий ніж, він зараз по акції, 88 гривень. Він дуже класний, він такий, знаєте, дуже гострий і тримається дуже довго, хоча я його мию в посудомийній машині. Хоча такий ніж, ну, не рекомендують мити, але я все ж таки мию. Так, потім заїхала ще в магазин цей АТБ, взяла філе, буду зараз перекручувати, робити лаваші, ну, як я робила в минулому відео, я показувала. Взяла масло, дочка ще замовила печиво приготувати, і взяла ось такі булочки, вони зараз по акції. Син любить з молоком, дуже полюбляє, тому і син взяла. Ральфік зі мною, Ральфік будемо готувати лаваш, так, і, напевно, печиво. Ну, у нас, знаєте, в сім'ї якось так, якийсь рецепт сподобався, я його готую до тих пір, поки він нам не надоїсть. Тому лаваш і печиво. Дівчатка, перекрутила, додавала сюди ще сулугуні, і сулугуні теж перекрутила на м'ясорубку. Можна було натерти, але вже М'ясорубку як брала, то перекрутила. Яйця взбила собі, щоб вмокувати лаваш, лаваш нарізала. Зараз закручу все і все. Лаваш беру ось такий. Ось, в АТБ брала. А, я ж закупку показувала. Так, все, буду крутити. Я вже накрутила. Ці конвертики вже запекла. Зараз буду відправляти печиво. Так, ось такі конвертики у мене вийшли в цей раз. Це з куркою сьогодні. Так, і що на рахунок я хотіла сказати печива. Питали мене за рецепт і питали за оцет. І коли я познайомилася з цим рецептом, теж була шокована, що в печиво йде оцет. І його, коли я замішую тісто, оцет відчувається, і коли ось ці кульки роблю, теж відчувається. Але після випікання оцту не відчувається. Не переживайте, 2 столові ложки треба класти. Так, буду відправляти. І ще такий, знаєте, дівчатка, нюанс. Його не перетримати і не дотримати. Ось треба знайти таку, знаєте, золоту середину. Але це, знаєте, все залежить від духовки, від того, пропустили ви той момент чи не пропустили. Я от коли перший раз пекла, ну, коли? День тому назад майже, ось, то вони вийшли просто вау. Зараз не знаю, бо бачите, тут трішки більше зробила, тут трішки менше. Ну, коротше, це все теж залежить від розміру. Буду відправляти, і на сьогодні мій день на кухні закінчився.
Ще ж
Хотіла дати відгук, дубайський шоколад спробувала, бо я купляла його, але не пробувала. Дочка пробувала. Ну, мені він сподобався. Сину якось так не зайшов, каже, щось не розуміє його, але мені сподобався. Шоколад сам смачний і начинка смачна. Не знаю, хто куштував, напишіть, дівчатка, вам сподобався це з Аврори шоколад чи ні.
Поставила у духовку печиво і пару слів скажу. Сьогодні нарешті ми отримали приписне до сина, але зараз такої назви нема. Обліковий військовий документ. Ось так. І, на жаль, такі деякі нюанси з ним є, з цим приписним, я буду казати по-старому ще. Цей приписне дається така, ну, типу А4 типу, але трішки менше, його не можна складати. Знаєте, ось так бувають, документи складають. Його не можна ламінувати, на нього не можна вилити каву, там чай, взяти руками жирними. Там ціла інструкція, як з цим документом поводитися, тому що якщо з цим документом щось таке буде, штраф 17 500, здається так, чи 17, чи 17 500. Там така, ну, прям такі правила є, як поводитися з цим документом. І з ним, я так розумію, треба ще ходити. Я не знаю, начебто син у мене, ну, але ж все, я до того я веду, що з цим документом треба ходити і як з ним бути обережним, ну, я не знаю. Ну, ми так вирішили зробити, якщо там десь його зупинять, він його сфотографував і в телефоні є.
Якщо якась, ну, потреба буде, щоб був оригінал, я думаю, може, ну не знаю. Ну, коротше, вийшла так ситуація, що він просто з ним буде з, ну, фотографіями ходити. Хоча ця жінка, яка видавала, треба сказала, щоб він був ну, при ньому. Не знаю, дівчатка, як у вас, хто проходив, напишіть мені, сини носять ці документи з собою, чи все-таки фото підходить. Ось так. Через кожні півроку треба до них приходити, надавати довідку, де він навчається, якщо він навчається. Ось, наприклад, ми отримали, в жовтні нам треба йти знов. Але тільки довідку, ніяку комісію, нічого нам проходити не треба. І, дівчатка, я сьогодні була в такому шоці, ми прийшли туди забирати ж все приписне, а вона каже, що вже хлопцям цим, які не служать, ну вони ще не будуть вже служити, бо їм ще немає 18, їм не треба вже проходити комісію, у нас вже комісії немає. Тільки документи здаєте і все. Ми тоді так комісію майже, як кажуть, там жили в тому ТЦК, ну, не знаю, каже, такі нові правила. Так що, кому треба, дівчатка, проходити, ну, це, отримувати це приписне, можете йти, там вже так вже все спрощене. Просто даєте документи, які потребують ТЦК, і все. І там місяць приписне вже ваше готове. Тому, в принципі, така спрощена форма, але ми в спрощену форму не попали. Так що ось так. Зараз хочу зробити собі каву. Тут у мене Ральфик відпочиває. І ще замітила, дівчатка, що помітила, вже не так темніє. І зранку вже світліше, і з вечора не так темніє. Ось записую відео, дивлюсь в вікно, і ще начебто не темно. Привіт, дівчатка, у нас вже вівторок. Я прийшла з роботи, у нас ніч була така, знаєте, бентежна. Ну, останнім часом дуже, ну, хто читає новини, дуже багато шахедів літає. Одну ніч, знаєте, буває так гучно, одну ніч менше гучно, але коли читаєш новини, що їх дуже багато, знаєте, теж не дуже так гарно. Але сьогодні у нас ще така тривога була по авіації, і ввечері там, здається, були ракети, і під ранок. Ну, коротше, знаєте, таке. Ось так. Тому зранку я і білизну не вивісила, пішла так уже на роботу. Коротше, так, зібралася все скоренько-скоренько і побіжала. Звісно, знаєте, так дивишся, люди тяжко добираються до роботи. І це зрозуміло, що життя там, якщо десь летять ракети, бо сьогодні одне місце там обстрілювали, і там, напевно, є якісь руйнування, це з цим не порівняти. Але, знаєте, ось такі звичайні спокійні ночі, спокійно доїхати на роботу, спокійно провести робочий день, це теж дуже-дуже в нашій ситуації дуже цінно. Так що настрій такий не дуже підвищений, можна так сказати, але життя продовжується, і це такі реалії. Тому сьогодні нічого не хочу не готувати, нічого. Взяла, пішла, купила пельмені в Галі Балувані і взяла з телятиною, і взяла з курятиною.
І все. Будуть пельмені, відварю. До речі, я їх давно вже брала, тому вирішила взяти. Ось так. Ось. І, до речі, я познайомилася з дівчинкою, яка там працює. І вона каже, після тривог люди заходять частіше, ніж так, як спокійний день. Зараз я достану білизну, і мені, я бачу, що треба сходи попилисосити. Повна сральфи, Кузя, ну, шерсть є, і там вона збирається. Ось такий на сьогодні день. І хочу, знаєте, помити волосся, помити, прийняти, може, ванну, не знаю, так, для підняття настрою. Хоча, не знаю, як подивлюся, як це все буде, відварю пельмені, син прийде, пообідаємо, чи це буде вже вечеря, і, напевно, сьогодні все. Може, я включу якесь відео або якийсь такий позитивний, не довгий фільм, і на сьогодні все. Так що ось такі у нас реалії життя.
Так, ось такі пельмені я взяла, світло не включаю, вже так начебто видно з телятиною. Чек не взяла, чогось не взяла я. І з курятиною, так? Тут, напевно, більше кілограму, бо дочка любить тільки з курятиною. Ось таке молоко почали нам давати на роботі. То ну, я маю отримати пів літра за день. То ну, ми так домовляємося. Дівчинка брала 2 літри, а потім в цей раз я взяла 2 літри. Зайшла ще сметану купила, бо сестра попросила. І ось такі два сирочки. Зараз вони в АТБ по акції до середи, дівчатка. Хто полюбляє такі сирочки, йдіть, здається, 9,90 по карті АТБ. Щось Кузя хоче. Що ти хочеш, Кузя? Його треба брати розчіску, чесати йому шерсть, але в мене нема часу на тебе. Це ж смачненьке хоче, бачите? Ось так просить, да, Кузя? Кузя. Посуд не достала, ну тому що тривога була. Так, це ж печиво вчора другий раз пекла. І, дівчатка, хочу показати цей коврик уже в дії, як кажуть. Ось я на ньому робила печиво 2 рази. Це я в Аврорі брала, в минулому відео показувала. Начебто такі плями, бачите, залишає. Але ну, я його помила з миючим засобом і наче ну, я ці плями не відчуваю так на дотик. Тому все нормально, ну, поки працюю. Я його так складаю і в той пакетик, ну, в якому він був. Так, ось це такий пакетик, який пакетик коробка була, я його складаю. І тут зберігаю. Так що, кому цікаво такий пергамент, можна так сказати, багаторазовий, беріть нормальний, мені сподобався.
Дівчатка, ще хотіла з вами поговорити на ось таку тему, на тему фотографії, а верніше фотосесії. У нас в сім'ї такий досвід був. Ми ходили один єдиний раз на фотосесію. Мені робила цю фотосесію знайома. Ми ходили на видіння разом, познайомилися, і так вона запропонувала, а я не відмовилася. І ви знаєте, я вам можу сказати, такі емоції були дуже-дуже яскраві, і вони були такий довгий період. І ось зараз я переглядаю ці фотографії. Так, я тут показую, як Ральф реагує на пилосос.
Вернемося тепер до фотографії і згадую ті емоції, які я отримувала пару років тому назад. І зараз я ось пам'ятаю. І у мене декілька фотографій стоять в фоторамках, і періодично я це все згадую. Тому, якщо ви не були на фотосесії з сім'єю, я вам рекомендую, чи ви, може, ходили, поділіться своїм досвідом. Мені наш досвід запам'ятався, ну, довгенько. І ось зараз я так вирішила це згадати. Тому я допилососую, ви бачили, як Ральф реагує на пилосос, він його з'їдає. І ще сьогодні мені з хатніх таких справ залишилося попрасувати білизну. Я це діло дуже-дуже люблю, але це робила все скоренько, тому що вона, знаєте, така біленька, видно вона чи попрасована, чи не попрасована, тому я вирішила це зробити. Праска у мене зараз просто супер, я її дуже задоволена і тому зробила це з радістю. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів і ночей, без сирен і тривог. До нових зустрічей у нових відео.
Baby, if you want us, you know time is.